Доброго вам здоров'я, шановні! сімнадцяте січня, п'ятниця. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Антонія Великого. День Антонія вважався у нашого українського народу серединою зими. сімнадцятого січня, як і напередодні, селяни оглядали свої запаси, перевіряли комори, льохи і сараї, рахуючи, чи вистачить корму для худоби і припасів для людей, аби дочекатися нового врожаю. До цього часу зима вже втомлювала людей, і вони з нетерпінням чекали весни. Господині цього дня пекли круглу випічку з вівсяного толокна, щоб запросити на землю весняне сонце. Цією випічкою пригощали дітей, сусідів, рідних і знайомих. Антоній вважався покровителем домашньої худоби, тому сімнадцятого січня до нього молилися про вдалий отел і захист тварин. В церквах освячували сіно, яким потім годували худобу. Знахарі цього дня проводили обряди для захисту осель від злих сил, пристріту та крадіжок. Дітям не давали їсти боби і сочевицю, вважаючи, що це вбереже їх від хвороб, таких як кір, чума чи віспа. Жінки втримувалися від роботи з прядкою в'язальними спицями. Погодні прикмети цього дня були важливими для прогнозування. Тепла погода обіцяла похолодання завтра, а потепління вказувало на ранню весну. Сніг в цей день свідчив про довгу зиму. Якщо місяць ховався за хмарами, це віщувало врожайний рік, а блискучий на чистому небі місяць обіцяв неврожай. Побачивши на снігу лисицю, білок, що збиралися разом в дуплі, або почути щебетання синиць, означало, що варто готуватися до холодів. Сонце, яке з'являлося після полудня, вважалося провісником ранньої весни. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про справжні українські стародавні традиції, про звичаї нашого народу, про вірування та обряди, про заборони і про забобони. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, і розповім обов'язково, що сьогодні не можна робити. Це дуже важливо, тому що саме заборонні дії в нашого українського народу вважалися найбільш такими важливими, охороняючими. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки і вподобайки. І робіть підписочку на канал, обов'язково діліться цим відео і пишіть під відео коментарі довгі-придовгі. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України, я дякую всім святим заступникам цього дня за цей день чудовий, за сімнадцяте січня. Слава Україні! І я починаю.
Антоній, майбутній преподобний, народився в благодатному Єгипті, в сім'ї, яка славилася не лише чесністю, а й глибокою християнською вірою. Його дитинство було тихим і скромним, без надмірностей і забав, а юнацькі роки сповнені прагнення до духовного. Не знаючи книг, Антоній поринув у Слово Боже, слухаючи його в церкві і наповнюючи серце світлом. Та справжній перелом настав, коли, втративши батька, юнак почув в храмі слова Христа: «Якщо хочеш бути досконалим, продай маєтки твої, роздай бідним і йди за мною». Ці слова, мов меч, пройняли його душу. Заради вічного скарбу він залишив все земне, продав все своє багатство, роздав убогим і вирішив присвятити життя служінню Богові. Але шлях до святості – це не лише світло, а й боротьба. Ще не знаючи про монастирське життя, Антоній шукав самотності поблизу свого села, наслідуючи мудрих старців. Він, мов бджола, збирав чесноти від кожного, з ким спілкувався, і перетворював їх на скарби своєї душі. Його молитва була безперервною, праця невтомною, а їжа найскромнішою. Однак диявол, який ненавидить святість, почав виступати проти нього. Темні спокуси обрушилися на Антонія. Згадки про залишені маєтки, сум за сестрою, солодощі світу – все це ворог намагався використати, щоб збити його з праведного шляху. Але молодий святий залишався непохитним, молячись і постуючи. І коли зваби розбивалися об його віру, диявол явився йому в образі чорного хлопця, плачучи від поразки. Та замість тріумфу Антоній лише зміцнився в рішучості. Його боротьба не припинялася. Вночі йому являлися привиди, ворожі сили намагалися зламати його дух, але молитва й смирення ставали непереможною зброєю. Одного разу його так побили демони, що наче мертвий він лежав в своїй келії. Та навіть після цього, ледве оговтавшись, він повернувся, проголосивши: «Я не боюся вас, бо Господь зі мною». Диявольська лють зростала. Одного разу вся бісівська рать обрушилася на Антонія, являючись в страшних подобах левів, вовків, скорпіонів. Земля здригалася, стіни валилися, але святий, осміюючи їхні хитрощі, виголошував: «Якщо ви не можете нічого проти мене, то ваша слабкість очевидна, знамення Христа і віра в Бога, моя нездоланна стіна».
Бог не залишав свого воїна. Перемагаючи кожну спокусу, Антоній, мов Ілля пророк, стояв перед Господом в подвигах і чистоті, з кожним днем наближаючись до святості. Його ім'я стало відомим далеко за межами пустелі, а життя прикладом, що надихає покоління вірян. Віряни звертаються до Антонія в молитвах, просячи про наступне: про зміцнення у вірі та духовній боротьбі. Святий Антоній відомий своїми подвигами в пустелі, де він протистояв спокусам і демонстрував непохитну віру. Тому віряни просять його допомогти в власних духовних випробуваннях. Ще просять про захист від спокус та злих сил. Зважаючи на його досвід боротьби з демонами, до святого Антонія звертаються з проханням про захист від негативних впливів та спокус. Ще просять його віряни про мудрість та керівництво в духовному житті. Як наставник багатьох ченців, святий Антоній є прикладом для тих, хто шукає духовного керівництва та порад. А ще його можна попросити про силу та терпіння в подоланні життєвих труднощів. Його життя було сповнене аскези та випробувань, що надихає вірян просити про силу та витривалість. сімнадцяте січня в традиційній українській культурі відзначалося особливими обрядами, спрямованими на захист оселі від злих сил, пристріту та крадіжок. Цей день мав магічний підтекст, а знахарі та господарі проводили певні ритуали, щоб убезпечити своє житло. Серед поширених практик було використання оберегів та амулетів. Вважалося, що певні предмети, розміщені в будинку чи навколо нього, створюють захисний бар'єр, здатний відштовхувати все лихе. Особливо популярними були різьблені дерев'яні талісмани, підкови та спеціальні ткані вироби. Двері та вікна оселі часто прикрашали магічними символами. Їх малювали крейдою чи вирізблювали, вірячи, що ці знаки слугуватимуть своєрідним замком, що блокуватиме шлях для злих духів і недоброзичливих людей. За допомогою пахучих трав, як от звіробій чи полин, або свяченої води, господарі очищували дім, виганяючи будь-які сліди негативної енергії, тобто обкурювали сьогодні хату. В день Антонія господині традиційно пекли круглу випічку з толокна. Тісто замішували з борошна, яєць, солі, масла й толокна, а булочки формували у вигляді сонця круглими. Вважалося, що така випічка захищає від нечистої сили та закликає тепло.
Дітлахи брали участь в обряді відлякування нечисті. Вони йшли спиною від свого будинку до найближчого перехрестя, намагаючись не впасти, а потім перекреслювали сліди палицею і закидали її сніжками. Це символізувало, що нечиста сила більше не зможе знайти шлях до хати. День Антонія також вважався часом добрим для обрядів проти пристріту. Щоб позбутися його, люди перетинали доріжку до будинку ножем або серпом. Ще сьогодні можна проговорити отаке замовляння від пристріту. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння. Іди, пристріте, на ліси, на води, на темні бори, на гнилі колоди, там тобі лежати, а мені, рабу Божому, назвіть ім'я, здоровим бути. Сьогодні жінкам, щоб бути здоровими та красивими, треба зранку вмитися водою, топленою з вчорашнього снігу, або просто водою. Над водою треба проговорити наступне замовляння. Водице, царице, умиваюся я тобою, щоб була я така красна, як весняне сонце, щоб люди дивилися та милувалися. сімнадцяте січня – це гарний час, щоб подбати про свій дім і залучити удачу. За народними прикметами, порядок у взутті приносить добробут в дім. Тому, повертаючись з прогулянки, не забувайте обмітати взуття від снігу, очищати та як слід сушити. Зверніть сьогодні увагу на вікна. Морозні візерунки на склі символізуватимуть скорий прибуток. Чим їх більше, тим більше фінансових успіхів обіцяє зима до кінця цього сезону. Ще сьогодні обов'язково треба провітрити оселю, впускаючи свіже зимове повітря. Разом із ним в дім проникне і удача. Що не можна робити сьогодні? В цей час, коли погода дуже мінлива, на Антона не варто одягатися легко. Особливо слід подбати про головний убір. Предки вірили, що застуджена голова може призвести до втрати розуму. сімнадцятого січня не рекомендується робити необдумані покупки та витрачати більше, ніж потрібно. В цей день важливо тверезо оцінювати свої ресурси та уникати марнотратства, щоб не стикнутися з фінансовими труднощами. Для збереження здоров'я слід уникати як надмірної роботи, так і бездіяльності. Наприклад, довгий сон або лінощі без діла вважалися небажаними. В народі казали, що на Антона всього має бути в міру. Цього дня існували певні заборони, пов'язані з продуктами. Не можна сьогодні готувати чи вживати бобові, як от горох, сочевицю чи квасолю.
Також не слід розрізати хліб навпіл, адже це, за віруваннями, може відтермінувати прихід весни. Єдиним гострим предметом, використання якого вважається прийнятним сьогодні, є столовий ніж. Шиття, в'язання, різання або розривання будь-чого, окрім їжі, може, за повір'ями, нашкодити долі. Сьогодні, шановні глядачі, якщо ви дотримуєтеся правил постування, то сьогодні п'ятниця, і сьогодні добрий день для того, щоб трішечки обмежити себе в скоромній їжі. Сновидіння, що приснилися в ніч на сімнадцяте січня, вважалися особливими. Вони могли відкрити справжню суть речей. Якщо вміст снів суперечив звичним уявленням, варто було замислитися, оскільки вони могли приховувати важливий знак. Жінкам заборонено прати в цю п'ятницю. І взагалі, ще не пройшло два тижні з богоявлення, тому прати білизну в річці не можна, щоб чорти, яких батюшка вигнав з води, не повернулися туди знову. Сорочки, я нагадую, не можна прати в річках аж цілих шість тижнів після водохреща. Сьогодні, сімнадцятого січня, звісно, ми маємо іменинників. Іменини в цей день відзначають люди з наступними іменами: Віктор, Георгій, Іван, Антоніна, Павло і, звісно, Антон. Ім'я Антон має латинське походження, означає той, що вступає в бій, або цінний. Воно уособлює силу, внутрішню впевненість та витривалість. Антон зазвичай вирізняється цілеспрямованістю, наполегливістю та схильністю до глибоких роздумів. Він може мати спокійний і врівноважений характер, але при цьому вміє бути активним, якщо це необхідно для досягнення мети. Ця людина нерідко має аналітичний склад розуму, завдяки чому здатна ефективно вирішувати складні задачі. Антон прагне самореалізації і часто ставить перед собою високі цілі. Водночас він цінує стабільність і спокій в житті, прагне до гармонії в стосунках із близькими. Антон може бути уважним до деталей, відповідальним, що робить його надійним в роботі та дружбі. Він рідко діє імпульсивно, намагаючись продумати своє рішення наперед. І хоча зовні він може здаватися дещо стриманим, в колі близьких людей Антон відкривається як доброзичлива, чуйна та віддана людина. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Ми багато нового цікавого дізналися. Я нагадаю вам, що я враховую не тільки неперехідні свята, не тільки перехідні церковні свята, а ще й перехідні народні свята. І це, я думаю, що єдиний канал у всьому інтернеті, І взагалі єдиний веб-ресурс в всьому інтернеті, який в двадцять п'ятому році веде такий саме народний, саме український календар. Я на цьому наголошую, що дані я відшукую в етнографічних джерелах і складаю цей календар самотужки. Тому тут найбільш повна інформація, яку ви можете взагалі знайти в інтернеті, і тому вона може трішечки відрізнятися від того, що пишуть на сайтах там на різних, але ви цьому не дивуйтеся, тому що, ну, дійсно, я враховую ще календар народний, от саме народний календар, перехідний. От. Тому дякую дуже вам за перегляд цього відео сьогодні. Це дуже-дуже важливо, що ви додивилися і дослухали аж до цього моменту. Слава Україні! Будьте, будь ласка, здорові і давайте зустрічатися вже завтра з вами. Завтра дуже цікавий день буде, поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Про завтрашній день є багато згадок в етнографічних джерелах. Про це вам все і розкажу, тому приходьте обов'язково. Бережіть себе, будь ласочка. Слава Україні і до зустрічі вже завтра.